Добрий день. Засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціальної політики оголошується відкритим. На порядок денний сьогодні виносимо чотири питання. Про затвердження батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Славгородської селищної ради на 2025 рік. Друге питання про затвердження структури та загальної чисельності закладів загальної середньої освіти Славгородської селищної ради на 2025 рік. Про проводження реалізації проєктів нове будівництво модульного укриття на території опорного закладу Славгородського ліцею Славгородської селищної ради та про погодження капітального ремонту харчоблоку та їдальні опорного закладу Славгородської селищної ради за адресою: Дніпропетровська область, Синельниківський район, СМТ Славгород, вулиця Заводська, будинок 53. На сьогоднішньому засіданні присутні члени комісії: із трьох присутні два, один відсутній по поважній причині. Також запрошені голова Славгородської селищної ради Корнієнко Аліна Анатоліївна, секретар селищної ради Алієва Іванна Олександрівна та завідуюча відділом освіти Ковбасюк Лариса Анатоліївна. Хто за дану чергу денну, прошу проголосувати. Доповнення є?
Немає.
Немає. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Славгородської селищної ради на 2025 рік. Запрошуємо до слова начальника відділу освіти Ковбасюк Ларису Анатоліївну. Будь ласка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги рішення про затвердження батьківської плати за харчування дітей в закладах загальної середньої дошкільної освіти селищної ради на 25 рік. Саме зміни вносяться такі. Встановити на 25 рік вартість харчування однієї дитини на день у закладах дошкільної освіти Славгородської селищної ради у розмірі 60 гривень та з квітня по грудень 25 року вартість харчування однієї дитини на день у закладах дошкільної освіти з трьохразовим харчуванням у розмірі 85 гривень. Це викликано тим, що деякі заклади можуть вийти на повний робочий день, тобто діти будуть знаходитися цілий день і харчування відповідно повинно бути трьохразовим. Ну і ціна відповідно на трьохразове харчування 85 гривень. Тому прошу все інше без змін. Прошу взяти до уваги і затвердити таке рішення.
Так, хто за те, щоб затвердити дане рішення?
Одноголосно. Так, переходимо до наступного питання про затвердження структури та загальної чисельності закладів загальної середньої освіти Славгородської селищної ради на 2025 рік. Запрошуємо Ларису Анатоліївну, будь ласка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги питання про затвердження структури загальної чисельності закладів загальної середньої освіти Славгородської селищної ради на 25 рік. За клопотанням Варварівської гімназії філії опорного закладу Славгородського ліцею про додаткове введення 0,5 ставки двірника в їхній штатний розпис. У них зараз 0,5 є, і вони просять, щоб були у зв'язку із великою площею прибирання, просять додати ще 0,5, щоб була ставка так, як положено. Прошу прийняти рішення чи надати пропозиції по даному питанню.
У мене буде пропозиція по даному питанню доопрацювати це питання в розділі прорахувати заробітну плату із розрахунку одна ставка, зробити перерахунок, розглянути це питання на бюджетній комісії з метою виділення коштів на ці додаткові 0,5 ставки. І розглянути питання про збільшення ставки двірника Шевченківського ліцею із 0,5 до однієї ставки.
Кожна ставка.
І переглянути площу, яка прибирається двірником в одному і в іншому закладі, щоб відповідало штатному розпису і нормативам, які вимагає цей штатний розпис з розрахунком на одну ставку. Хто за дану пропозицію?
За.
Одноголосно. Так, переходимо до наступного питання про погодження реалізації проєктів. Перший проєкт – це капітальний ремонт харчоблоку та їдальні опорного закладу Славгородського ліцею Славгородської селищної ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, вношу таку пропозицію розглянути і погодити на засіданні сесії селищної ради питання про погодження і реалізації проекту, саме капітальний ремонт харчоблоку та їдальні опорного закладу Славгородського ліцею Славгородської селищної ради за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, СМТ Славгород, вулиця Заводська, 65. У зв'язку з тим, що зараз дуже важливо модернізація харчоблоків, це на загальнонаціональному рівні це питання на контролі, тобто нам дуже треба реалізувати цей проект для опорного закладу.
Дякую. Хто за те, щоб погодити реалізацію проекту капітального ремонту харчоблоку та їдальні опорного закладу Славгородського ліцею? Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до наступного питання про погодження реалізації проекту нове будівництво модульного укриття на території опорного закладу Славгородського ліцею. Будь ласка, Лариса Анатоліївна, вам слово.
Шановні члени комісії, як ви знаєте, що основною вимогою роботи закладу освіти в очному форматі це є наявність укриття. Так як в опорному закладі Славгородському ліцеї свого укриття немає, вони орендують у дитячому садочку «Журавочка» приміщення, і для першого-другого класу є в них ще одне укриття. Але ці приміщення не задовольняють потреби закладу для того, щоб повністю весь заклад вийшов на очне навчання, і тому вони працюють у змішаному. Для цього виготовлено робочий проект, і я прошу погодити реалізацію цього проекту, який називається «Нове будівництво модульного укриття на території опорного закладу Славгородського ліцею Славгородської селищної ради за адресою СМТ Славгород, вулиця Заводська, будинок 5.
Скажіть, будь ласка, ще раз на кількість, яку розраховано.
На 100 дітей цей проект розрахований.
Так, погоджуємо на 100 дітей. Так, хто за те, щоб погодити реалізацію проєкту нове будівництво модульного укриття Славгородського ліцею?
За.
Одноголосно. Засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціальної політики оголошується закритим. Дякую.